Курська область, місто Суджа. І все. Понеслася паніка. Русские снимають відео і розказують, і показують местных жителей, як бідні жителі українці мучили, не кормили, не поїли. Ну, вообще, по підвалах вони сиділи, нікуди не випускали. На самом деле це чистий пиздёж і провокація, нікому не вірте. Тому що коли українські війська зайшли в місто Суджу, через некоторое время зразу проїхала туди машина з гуманітаркою. І там людям цю гуманітарку роздавали. Все там нормально, всі їли, всі пили. Ніхто там местных вообще не трогав, вони там ті местні ходили по території, куди хотіли, що робили, мародьорили, що тільки хотіли. По магазинам мародьорили, мародьорили, по аптекам. Все, що можна було брати, вони там брали і без проблем. Їх там ніхто не ущемляв. Спокійно сиділи собі возле своїх хатів, спокійно там, як би сказати, понятно, що спокійно ти не посидиш, тому що це війна, пацани, але там не слухайте це всю сечку, це я вам сразу говорю. Мене дивляться і росіяни, і українці. Не слухайте, це все пиздёж. І там же зайшли русские воїни і розказують: "Ви посмотрите, що наделали укропы". Так подождіть, це ж ви наделали, на секундочку. <laughs> Українські війська туди зайшли, закріпилися, а ви ж почали їх оттуда викурювати і почали там все розвалювати. Там поначалу тільки були розбиті именно здання ФСБ, там, прокуратури такі, а ви там уже далі, понятно, все випалювали, викурювали оттуда. <laughs> Так це ви там порозбивали. Поэтому окружение Суджі, дивіться, розкажу ще ситуацію. Є така поговорка. Не вірити інформації, яку вкидають простори інтернету. Треба інформацію перевіряти, коли буде інформація конкретно зі сторони України, именно офіційних лиць, і тоді можна цій інформації вірити. А то, що там показують, все, блядь, пиздёж. Там затрофеїли, там, короче, набрали. Це все, ви пойміть, це все інформаційна війна. А зараз я покажу, як обіжали местных жителей. Що вже вкрали?
Это, слушайте, у нас окна это, повыбивало, нечем даже закрывать.
Ага, то це ви взяли закривати, да?
Закрывать. Вікна всі сегодня это, ночью повылетали, все окна.
Сегодня, ну да, сегодня каби
Все окна повылетали.
Сьогодні каби, да?
А?
Каби прилітали.
Ну вот это самое, все повылетало. У нас все окна открыты вообще.
Українці вас не обіжають, ні?
Спасибо. <laughs> Да, это, далеко за водой ходить.
Ну, що зробите вже?
Ага, да, спасибо.
Тут Треба вже потерпіти.
Ну да.
Да.
То добре, що маєте можливість за нею ходити.
У нас в Ірпіні хлопці не пускали ні за водою, нікого з підвала навіть не виходили, коли зайшли русські війська. Так що я хочу сказати, ми ще.